Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, в Україні раді.
Друзі, усім привіт! Мене звати Skylerr, і я знаю, що ви дуже скучили за моїми щотижневими добірочками новин із життя українського шоу-бізнесу. Тож пристибайте свої паски безпеки, і ми полетіли у вир світських мандрівок. Неймовірно, але факт. Монатік заспівав у київській електричці. Оце так пощастило людям. Я вже уявляю, як вони в годину пік їдуть з роботи, такі змучені, втомлені, мріють, як приймуть ванну, розслабляться, відпочинуть. А тут бац, і їхні мрії перериває не кондуктор, а сам Діма Монатік. Тож у київській електричці, яка їхала на Борщагівку, він заспівав новий драйвовий трек «Сила».
І не зупинити нас вже, і не зупинити, і не зупинити нас вже.
У вагоні він з'явився не сам, а з бендом, двома бек-вокалістами, гітаристом і трубачем. Думаю, тепер попит на проїзд цією електричкою значно збільшиться. А тут я просто не повірила своїм очам. Мабуть, була приголомшена і Настя Каменських, адже її чоловіка та репера Потапа звинувачують у домаганнях. Днями співачка Джіп Сі, якось так, справжнє ім'я якої Катерина Горбань, заявила, нібито Потап схиляв її до інтиму в обмін на успішну музичну кар'єру. Дівчина вирішила поділитися скандальною історією напередодні релізу свого треку. Ймовірно, саме тому її звинувачують у хайпі.
Типа такой наставник и шумит эстрада. Family man, заслуженный артист.
Далі дівчина навіть переповіла нібито їхній діалог з Потапом. Він мені каже, я тебе хочу на задньому сидінні. Я кажу, це прямо пропорційно моїй майбутній кар'єрі в гурті. І він каже, прямо перпендикулярно. Я кажу, ну тобто, не я кажу, Катя каже, <laughs> я взагалі-то приїхала знімати мірки. Він каже, може щось інше поміряєш? Отакі ось новини, дуже цікаво, чи правда це, чи ні. Будемо чекати відповідь Потапа, бо на заяви співачки Потап поки що не відповів, а сама співачка каже, що в неї є докази своїх слів. Однак поки що вона не збирається їх оприлюднювати. Якщо я захочу йти далі, то будуть підтвердження і злиті листування. Пригрозила співачка. Ох, але ж чує моя душа, що все ж таки Потап отримає від Насті.
По горіхам.
На горіхи? <laughs> Що таке на горіхи?
Два горішка Потапа є.
Ні, не.
Нещодавно українська блогерка Анна Алхім знялася у подкасті з блогером Олександром Волошиним. Хоча краще б вона цього не робила, адже її заяви просто на голову не налазять. Уявіть собі, одна з тем, мене просто розірвала зсередини. Анна Алхім відверто і гучно говорить про те, що досі слухає російські треки та ще й на стрімінгових платформах. Сама Анна сказала, що вона не знає, що ці прослуховування монетизуються, але те, що вона слухає ці пісні на стрімінгових платформах, абсолютно точно означає, що вона спонсорує країну-агресорку Рашку. Друзі, ще раз для всіх вас пояснюю, за прослуховування пісень російських виконавців на офіційних платформах їм капають грошики. І очевидно, що артисти платять податки, спонсоруючи казну своєї країни. Російська влада своєю чергою використовує гроші громадян не для розвитку країни, а на ракети, якими бомбить мирних українців. Я вас дуже сильно закликаю не слухати російську музику та не спонсорувати окупантів. Невже Оля Полякова розлучниця? У новому випуску «Дорослих дівчаток» співачка зізналася, що коли почався їхній роман з чоловіком, він був одруженим. Отакої, втім, на перших побаченнях сексу не було. За словами артистки, Вадік не хотів ображати Олю і брати її в статус коханки, тому навіть познайомив зі своїм заможним другом. Їхнє спілкування тривало. Тривало.
Тривало.
Да, я поняла. Їхнє спілкування тривало, і згодом майбутній чоловік зірки підтримав її в момент, коли вона виходила з токсичних стосунків. Після цього між ними і почалися романтичні відносини. Після всіх цих перипетій ми вирішили бути разом, на що йому сказала: «Ти одружений». Але Вадік приймає рішення швидко, і ми почали разом жити. Закрутилося до того, що я завагітніла. У мене не було історії, що я хотіла за нього заміж, мені просто було з ним класно, зізнається співачка. Артистка додала, що чоловік був для неї містер, вирішує всі проблеми. Він тоді робив для неї все. А потім він вирішив зробити Поляковій дитину, хоч Вадік і каже, що це було випадково. Друзі, а напишіть ви в коментарях свою думку, чи нормально це ходити на побачення з одруженими чоловіками? Там написано: Skylerr, а ти би пішла? Звісно ж, ні.
Український шеф-кухар Євген Клопотенко заявив, що не погодився б на пропозицію президента Володимира Зеленського стати кухарем для його сім'ї. Цікаво, адже про таку статусну посаду мріє багато кухарів, але чому ж Євген відмовився б? Справа у тому, що він не хоче готувати лише для однієї людини. Так, він президент, але я можу зробити більше, ніж просто годувати президента, сказав Клопотенко. Втім, Клопотенко додав, що якби йому зателефонувала перша леді Олена Зеленська і попросила скласти меню для її сім'ї, то на це б він, звісно, погодився. Друзі, а яку б ви приготували страву для президента? Я би приготувала свою улюблену – макарони з сосисками. <laughs> Це ж дуже смачно. Настя Каменських має проблеми зі здоров'ям. Вона навіть скасувала перші кілька концертів по Україні. Співачка зі хриплим голосом записала відеозвернення та повідомила, що вже втратила голос, тож якщо не почне термінове лікування, може бути ще гірше.
На моїх концертах я співаю для вас наживо, а великі тури і концерти – це особлива відповідальність.
Каменських наголосила, що її голос і робота зв'язок відновляться вже за декілька тижнів, але це станеться лише після термінового лікування та дотримання усіх рекомендацій. До слова, Настя Каменських зараз дуже рідко з'являється у соцмережах, і нещодавно вона вийшла на зв'язок та розповіла, що набрала зайву вагу. Та і не згасають чутки щодо їхнього розлучення з Потапом. Втім, зірка зазначає, що наразі вони підтримують один одного, але кожен займається своїми завданнями та напрямами. А ми бажаємо Насті якнайшвидшого одужання і вдалих концертів. Прикинь, на мене підписалась Оля Сумська. Клас! Ще й відмітила мене в сторіс. Боже! Це так мило. І В'ячеслав Соломко підписався. Це що, мій день? Ксенія Мішина просто приголомшила мережу. Вона заявила, що довгий час не приймала свою фігуру і тому вирішила взятися за спорт. За 4 місяці її результати просто вражають. Акторка зараз активно ділиться фотографіями в інстаграмі її сухого м'язистого тіла. Вона схудла до 48 кілограмів, втім деякі підписники її розкритикували за нездорову худобу та анорексію. Насправді, коли я побачила фотографії Ксенії Мішиної, мене це так змотивувало, що я навіть записалася на консультацію до цього ж тренера. Тому, Ксенія, дякую тобі дуже за мотивацію для дівчат. Ще на мене підписалась Шаповал Оля, Супермама СТБ. Супермама – це взагалі топ-шоу. Ти дивишся Супермаму? Я дивлюсь, я обожнюю.
Нарвався на хейт і вирішив завершити свою музичну кар'єру. Днями в мережі завірусилася пісня «Дика дичка», автором та виконавцем якої став Руслан Ханумак.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
Втім, цей трек дуже жорстко захейтили, на що Ханумак досить гідно відреагував і попросив вибачення за свою роботу та зробив несподівану заяву. Та зробив несподівану заяву і оголосив, що завершує музичну кар'єру. У соцмережі артист написав, що не хоче йти проти народу і зазначив, що якщо люди пишуть хейт, то мають на це право.
Ще півроки тому, коли я починав музичну кар'єру, я не міг собі уявити, що закінчувати буду її саме так.
Він також подякував усім жінкам, які знялися у його кліпі, оскільки все це було зроблено заради них. І хочу вибачитися перед тими, кому я зруйнував життя цією піснею і зіпсував все, що тільки можна було. Українці ж розділилися на два табори. Одні зазначили, що реакція артиста правильна, адже не можна вдавати, ніби нічого не сталося. Інші здивувалися, що актор так швидко здався. Друзі, а напишіть ви в коментарях свою думку, чи правильно вчинив Ханумак. Шоумен Володимир Остапчук вперше висловився про розлучення з Христиною Горняк. Він зізнався, що після змін в особистому пішов до психолога. Я й раніше ходив, потім закинув. Для мене дуже важливо говорити, проговорювати. Поділився Володимир Остапчук з Євгеном Клопотенком в одному з кулінарних шоу. Більше того, телеведучий також зізнався, що в нього стабілізувалися взаємини з колишньою дружиною Оленою Бойченко, з якою у нього двоє спільних дітей. Друзі, на цьому на сьогодні все. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал Люкс ФМ. Обіймаю вас, ваша Skylerr. Так, все, треба йти вже, бо я вже не встигаю. Була в мене парова машина, я ж її продала.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, в Україні раді.